Професія водія у списку найбільш затребуваних. Пояснити це легко. Такі вакансії є практично на кожному підприємстві: будівництво, торгівля, медицина, вантажні та пасажирські перевезення. Нині криворізький ринок праці гостро потребує водіїв на комунальні підприємства «Міський тролейбус» та «Швидкісний трамвай». 12 років у швейній майстерні, а потім завод. Так для Тетяни складалась трудова кар'єра. Далі центр зайнятості та відверто цікавий шанс освоїти фах водія. За кермом трамвая жінка вже 4 роки. Каже, вони повністю змінили її життя.
Мне нравится стук колес, рельсы, поезда, это мое. Ну, как бы это я очень люблю свою работу, так сказать. Вот реально получаешь кайф от нее. Вот ты едешь, и ты получаешь кайф. Рано вставать – чепуха, поздно заезжать – чепуха. Вот мне нравится, вот я люблю, это мое. Вот как-то вот так вот.
Тетяна каже, в її роботі головне – уважність. Від цього залежить безпека руху і якість перевезення людей. Кожен рейс – нові виклики та підвищена відповідальність.
Тут ответственность большая. Ну, ты едешь в кабине, у тебя здесь человек 100 людей. Ты ж везешь не просто дрова, ты везешь людей, за которых ты отвечаешь. Надо и психологом работать, и медиком, и чтобы оказать первую, ну, какую-то медицинскую помощь. Потому что часто людям стоит плохо в вагонах, поэтому, ну, там упал, ссадина или же, ну, всякие ситуации бывают. Поэтому тут в любом случае надо такой человек, который любит, хочет и умеет. Потому что если человек не хочет, он будет так себе. А если нравится, любит, то с удовольствием, как я.
Повномасштабна війна внесла корективи в роботу підприємства «Швидкісний трамвай». Чимало чоловіків нині протистоять окупантам, дехто з жінок вимушено залишили країну. Підприємство відчуває гостру потребу в різнопрофільних співробітниках.
Підприємство має потребу в кваліфікованих кадрах, які підготовлюють рухомий склад до випуску, а також в нормальному стані підтримують і колійне господарство, і контактну мережу. Тому запрошуємо до себе на підприємство і електромонтерів, і слюсарів з рухомого складу, а також водіїв, або людей, які бажають навчатися на даною професією.
Двері підприємства нині відкриті для майже 80 водіїв. Тут гарантують повний соціальний пакет та своєчасну зарплату. Для водіїв третього класу вона перевищує 20 тисяч гривень з урахуванням податків.
За більш детальною інформацією можна звернутися до відділу кадрів підприємства «Площа праці 1» або за телефонами 409 35 69.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.